Усіх вітаю! Я готую паски. Потрібно нам, як завжди, борошно, молоко тепле, яйця, дріжджі, ваніль, сіль, цукор, ну і, звичайно, родзинки, замочені в домашньому, запашному, насиченому вині, щоб наші пасочки були смачними і ароматними. Що найперше ми робимо? Це тепле молоко виливаємо, сюди запускаємо 1 столову ложку цукру, 1 столова ложечка цукру і дріжджі. У мене сухі, говорять, живі набагато краще, але я б не сказала. Сухі також гарно піднімають і опару, і тісто. Рецепт, кому потрібно, я залишу в коментарях. От пачечка. Ну, так як я не на один рецепт роблю, а трошки більше, тому я додаю ще дріжджі. Так, щоб наше тісто точно вже добре підійшло. Щоб верхівка паски не розривалася, випікаємо при 170 градусів. У мене проблеми з духовкою, вона в мене не прикручується на 200 градусів, тому в мене трошки рве. Щось у нас дуже швидко закінчується борошно з усіма нашими випічками, святами, пасками, куличиками і борошно пачка за пачкою. Отак от, навіть 5, бо молока я набухтерила багато, щоб пасок трошки було більше. Так, ну і звісно, я вінчиком зіб'ю, щоб комочків не було, і поставимо на 20 хвилиночок в тепле місце. Воно дуже добре підійде. Якщо у кого прохолодно, можна в духовочку розігріти і поставити. Готуємо наші пасочки в спокої, в тиші, нехай ангел-охоронець нам допомагає. Ну і, звісно, з добрими помислами, з ясними думками і з добрим сердечком. Так. Ми робимо. А ми набиваємо яйця і збиваємо. Одне яйце відділимо жовточок від білка. Білок у нас піде на глазурь. Цукрова пудра і лимончик. Глазурь я готову не купувала, тому зробимо самі. Так, білочок відділяємо, а жовточок залишаємо. Білок поки що відставимо, нехай постоїть. Мені аж 4 яйця на мій рецепт потрібен. Так, Ох, і міцно скорлупу не розірвеш. І відразу в наші яйця запускаємо все, крім вершкового масла. Масло ми пізніше. Так, чайна ложечка, десь пів чайної буде малувато, тому що в мене багатенько. Цукор уже в мене готовий. Хто полюбляє аромати ваніль, додаємо. Можна ванільний цукор, тільки трошки більше. Ванільки однієї пачки достатньо. Для паски треба добре збити яйця до білої пінки. Ну і, звичайно, дуже гарно вимісити тісто. Родзиночки запашні, пахне аж сюди. Тепер сюди вливаємо масло, не гаряче. В мікрохвильовці я завчасно його розігріла, щоб воно трошечки підостило. Як гарно опара підійшла. Живі наші бактерії. Обережно поводимося з ним. Отак от. Ну і запускаємо наші збиті яйця. Гарно перемішаю і просіємо наше борошно, щоб паски були пухкі, ніжні, пружні. Дріжджі і так гарно війдуть в реакцію з нашим борошном. Не відразу все запускаємо. В три етапи. Зараз додамо, гарно перемішаємо, щоб борошно розійшлося в нашій опарі, а потім ще додамо. І перемішуємо потихесенько. Отак от.
Взяла сметанку, столову ложечку. Все. А тепер гарно вимішуємо і потрошку додаємо борошно з сметанкою. Паска буде ситна і жирна, і дуже смачна. Чим довше ми будемо місити, тим тісто збиратиметься до кубки і гарно формуватиметься. Клейковина виділиться і буде гарно замісюватися. Воно уже трошки почало пружнім бути. Розкладемо у формочки, і формочки іще постоїть, ну хоча б 10-15 хвилин, поки підійде. І можна ставити випікати десь на 35 хвилиночок, на 38, не більше. Якщо паски перепікаються, вони також розсипаються сильно, тому десь приблизно 38. Якщо потрібно буде, я борошно трошечки добавлю. Трошки ще. Все. Накриваємо і в тепле місце ставимо. Взяла серветки. Зараз зільємо наше вино з родзинок, бо воно вже десь годину стоїть. Повністю налилися, прийняли вино, запашні сухі родзинки до тіста не додавати, тому що родзинки вбирають в себе вологу і паски будуть сухими. Або кип'яченою водичкою гаряченькою залили, в кого є, можна винцем, якщо хто полюбляє запашні паски. Ні, спиртом нічим воно не буде пахнути. І навіть щоб паски залишалися довго свіжими, не черствіли, можна додати якогось спиртного напою. І також запахів не буде зайвих, тому що спирт дуже швидко випаровується. А пасочки довго будуть триматися, як тільки спечені. Так, зливаю вино і серветками трошки промокну, щоб вони сухенькі були. У мене родзинки ніколи не опускались на низ паски, але я все одно борошно трошки додаю і родзинки перемішую, а потім тільки запускаю в тісто. Це для того робиться, щоб родзинки трималися по всій пасочці.
Все. Зараз іще хвилин 20 і перевіримо. Я думаю, тісто вже наше підійде. І будемо розкладати по формам. Повен таз тіста. Як згущенка, жовте, ароматне. Зараз родзинки вмішаємо. Отак підійшло гарно. Давайте зробимо отаке от. Дивіться, яке тісто наше. Не забите. Зараз ми його з родзиночками перемішаємо. Отак вмішаю обережно, потихеньку. Воно таке аж як резинове, пружне. Гарне. Зараз ми родзинки вмішаємо сюди. Отак от. Оце буде маленька. Надо ножик взяти. Без ножика це рецепт інший і зовсім інша пасочка. Оце буде маленька у нас. Так, оце буде крупніша. Отак от. Так, родзинки, щоб зверху не були. Так от. Дві є. Треба ще почекати, поки вони підійдуть. І ще зробимо отак от. Це зовсім малесенька буде. От. І дві величенькі зробимо. Формуємо таку кульку. Кладемо сюди. І останнє. Отака ось, дивіться, яка гарна тісточка, як згущеночка. Ну, це трошки інший рецепт, не такий, як ми минулого разу робили. Знову ставимо в тепле місце, прикриваємо рушничком, не плівочкою, щоб тісто наше і бактерії дріжджові дихали. І нехай постоїть 15-20 хвилин, якщо тепло, вони добре піднімуться, і ставимо випікати на 35-38 хвилин при 170 градусів температури. Десь більше, десь менше поклали. Отут зовсім трошки буде маленька, ну тут велика буде паска, майже до самого верху. Тепер Паски готові, нехай гарно охолонуть, а потім ми помажемо глазур'ю і пасочки наші готовенькі. Так от. Давайте познімаємо ці наші бумажечки, подивимося, що тут, а так, щоб білочок не запав. Які гарні. Такі родзиночки. Родзинка на поверхні, нічого, паска не тріснула і не розійшлося. Бо там частенько говорять, якщо родзиночка потрапляє на поверхню, то паска тріскається. Паска тріскається, коли температура дуже висока. Так, зараз я це все познімаю. Так, зараз поприбираю це домішку. Так, є одна маленька. Так, от така от пасочка. Так. Така от пасочка, щоб не впала. Так ось.
Так, всі познімаю. Всі. Оці паски стоять поки що. Так, поки що. А ми з вами запускаємо білок один з яйця, висипаємо пудри і збиваємо. Зараз лимончика трошки капну, щоб для смаку. От. З глазурі в мене мало, ну, нічого, вистачить. Я глазурі не купила, а зробила з яйця, і пудри в мене небагато залишалося. Ну і, звичайно, небагато вийшло у нас. Отака паска вийшла на сметані, також м'яка, запашна, ніжна. Ну, я думаю, пасочки вони всі гарні. Родзинки на винові. <laughs> Отаке ось тісто. Прушне.